Ти, до речі, згадувала ще про свої хобі, лижі і спів. Я бачу, я слідкував за цією історією, що ти там почала ходити на вокал, потім почала займатися цим якось більш професійно. Розкажи мені теж трошки про це детальніше, того що як ми опинилися з точки, де ми починали просто ходити на вокал, не вміли співати, до точки, що ми вже записуємо свої пісні і виступаємо в Варшаві.
Да, боже, це було так шикарно, цей виступ, це просто було, господи. Я думаю, боже, я зірка, я що, майже Бйонсі? <laughs> Ну, реально, це був дуже великий крок для мене, дуже стрьомний насправді, тому що я не хвилююся, коли я там, не знаю, записую сторіс в будь-яких місцях, з будь-якими людьми, там камери, ще щось. Але коли стосується саме вокалу, для мене це щось дуже стрьомне, ну реально. Я почала ходити на вокал одразу, як переїхала сюди після початку війни, тому що я така, блін, я завжди любила писати пісні, мені завжди це подобалось, але я завжди жалкувала грошей на те, щоб піти на заняття. Але якби як ми бачимо, що, ну, іноді може потім не настати. І для мене це спрацювало як такий жорсткий двіжок, що я все, тепер я хочу робити все. Я піду на танці, я піду на вокал, я там навчуся, не знаю, на лижах їздити, я буду там більше подорожувати. У мене тоді з'явилася така ідея, що я хочу, коли піду, все-таки знаємо, зробити для себе таку традицію, що я кожні 3 місяці кудись подорожую. Блін, просто шикарна ідея була, реально, дуже класно, що можна щось таке собі спланувати, зробити, реалізувати.